Бетті Девіс і зараз відома як неперевершена акторка та одна з найвпливовіших жінок Голлівуду. Свого часу вона навіть отримала прізвисько «Четвертий брат Ворнер», але стосунки зі студією в неї були більш ніж просто напружені. Чим закінчилася справа Warner Brothers Pictures Incorporated versus. Nelson та що такого зробила Олівія де Хевіленд, чого Девіс не змогла? Це перша частина, ставте лайки, не забудьте підписатися. Починаємо. Варто знати, що в ті часи зірки повністю залежали від студії, які диктували їм усе. Їхній імідж, акторське амплуа, ролі ліпили те, що було потрібно їм. Ще на самому початку кар'єри Бетті у Warner Brothers ніби не знали, що з нею робити. У неї явно був талант та жага до праці, але вона не зовсім підходила під тогочасні типажі акторок. Усе змінилося після того, як вона змогла вмовити керівництво дозволити їй співпрацювати з іншою студією ер ка о Radio Pictures та зіграти роль у кіноадаптації роману «Тягар пристрастей людських» у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Це принесло їй шалену славу та номінацію на Оскар, але не подарувало головного – того, про що мріяв кожен актор та кожна акторка – свободу у виборі ролей. Зіграти Мілдред було ініціативою Бетті, тож після того, як ця її роль виявилася успішною, вона сподівалася, що тепер її бажання будуть сприймати більш серйозно та будуть дослухатися до неї. Цього не сталося. Наприклад, її плани зіграти у фільмі «Марія Шотландська» у тисяча дев'ятсот тридцять шостому були зустріті не дуже райдужно. Роль вона, врешті-решт, так і не отримала.
The story that you wanted to uh, play a subordinate role at another studio in town with Katharine Hepburn. Is that true?
Well, I went and, and, and this was the first time I ran into Elizabeth the Queen. And it, it was a story of Mary Queen of Scots, which Miss Hepburn was going to do. And I wanted to do Elizabeth, so I interviewed Mister Ford. But he, he did not take me for it.
John Ford.
John Ford, mm-hmm. Yes, John Ford. John Ford was not mad about women. In the middle of the interview, he said, you just talk too much.
<laughs> Oh, did he indeed?
Which, of course, has been true many years.
Однак, за словами студії, йшлося не лише про ролі. Вона також хотіла обмежити кількість фільмів, у яких їй доведеться зніматися протягом року, і хотіла значного підвищення зарплати. Переговори між сторонами, однак, не увінчалися успіхом. У тому ж тридцять шостому Бетті дали роль у фільмі «Сатана зустрів леді», із яким сама акторка нічого спільного мати не хотіла. У книжці «Я б хотіла поцілувати тебе» розмови з Бетті Девіс, письменника Уітні Штайна, Бетті згадує. Але іноді в середині тридцятих років, коли мене брали на ролі у такому лайні, як «Золота стріла» та «Чоловік в чорному капелюсі», останнє було оригінальною назвою фільму «Сатана зустрів леді». Міс Ді була в такому жаху від шістдесятишестихвилинного фільму, що поставила блок і так і не запам'ятала остаточну назву. Міс Ді продовжила: «Я б хотіла отримати деякі з ролей, що отримала Кроуфорд у Метро у тридцятих роках. Мені давали маленьких секретарок і повій, поки вона виконувала кілька справді цікавих ролей».
Тоді Джек Ворнер зміг запевнити її, що далі ситуація покращиться, якщо вона погодиться на «Сатана зустрів леді». Але вже наступний запропонований їй сценарій фільму «Божа країна і жінка» остаточно розбив усі надії Девіс. Цього разу вона нікому не дозволила вмовляти її знятися в картині. Незважаючи на те, що Джек знову намагався це зробити, акторка була вірна своїй позиції. У результаті їй припинили виплачувати зарплату та відсторонили від роботи на три місяці. У відповідь на це Бетті вирушила у відпустку в Лагуна-Біч. Навіть після тривалого відпочинку акторка відмовилася повертатися до роботи і приймати ту картину свого життя, у якій вона не могла спокійно укладати рішення та впливати на свою кар'єру. Не дивлячись на те, що укладений контракт із Warner Brothers не дозволяв їй просто піти та почати працювати з іншими студіями, деякий час вона розглядала можливість прийняти пропозиції від інших продюсерських компаній. Бетті опинилася в скрутному становищі, оскільки ніхто не хотів ризикувати. У якийсь момент Девіс спробувала укласти нову угоду зі студією. Це мав бути річний контракт з можливістю продовження на наступні п'ять років. Зарплата становила б сто тисяч доларів за перший рік. Ця угода також супроводжувалася іншими бонусами, наприклад, три місяці відпустки та зручний графік роботи, який дозволяв їй зніматися не більше, ніж у чотирьох фільмах на рік. Але цю угоду не було укладено, на відміну від угоди з продюсером Людовіко Тепліцем. Оскільки Девіс не залишалося нічого, окрім як ризикнути та спробувати знятися у Європі, вона прийняла цю пропозицію. По цьому контракту акторка зніматиме один фільм в Італії, а інший у Франції. Їй запропонували двадцять тисяч фунтів і, що було найголовніше, обидва сценарії мали б спочатку пройти її схвалення. Отже, Бетті Девіс і її на той момент чоловік Гармон Нельсон вирушили в Англію. За час цієї їхньої відпустки та подорожі Європою Бетті отримала прізвисько «Безробітна кінозірка». Із такою назвою двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого в австралійській газеті The Telegraph вийшла стаття. «Я все ще відсторонена від Warner Brothers», сказала міс Девіс. «Суперечка виникла через різні дрібниці. Я все ще прив'язана до них контрактом на п'ять років і не знаю, коли конфлікт закінчиться. Мені хотілося б зробити картину в Британії, але я не можу. Я хочу побачити Британію, кожен її куточок, сказала вона. Ми обидва, і я, і мій чоловік, дуже допитливі». Чому ж її планом на фільм із Тепліцем так і не судилося збутися? Усе тому, що окрім сімейного відпочинку на Бетті чекала судова заборона від Warner Brothers від дев'ятого вересня тридцять шостого, яка не дозволяла їй працювати будь-де та під керівництвом будь-якого іншого режисера.
So Bette Davis rebels. Walking out on her studio, she sails for England with a contract to star in two films for an English company. British courts, however, rule that she cannot make films for any company other than Warner Brothers. Her rebellion has lost its meaning.
Зйомки її першого фільму мали початися вже за кілька тижнів, коли Джек Ворнер особисто приїхав у Венецію, де зустрівся із Людовіко Тепліцем. Згоди вони так і не дійшли. Джек і далі збирався довести цю історію до суду. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого австралійська газета The Herald доволі детально описала всю ситуацію, яка склалася на той момент. Нещодавно Бетті Девіс, відома як бунтарка Голлівуду, викликала переполох, підписавши контракт на зйомку в британському фільмі і появою в Teplitz Studios, поки Warner Brothers, що відсторонили її, сказали, що вона не має на це права. Після того, як вона погодилася грати у фільмі «Я піду важким шляхом» Людовіко Тепліца, він сказав, що його юридична порада полягає в тому, що Warner Brothers не мають права заборонити Бетті Девіс знімати фільм в Англії, які б там не були їхні права в Америці. Його фільм вже заброньований для показу в двадцяти восьми країнах, в тому числі Америці. Лондонський кореспондент повідомляє, що Warner Brothers готує справу для передачі в англійський суд, щоб заборонити акторці зніматися у фільмах у Великій Британії. Посилаючись на питання про вимушене безробіття Бетті Девіс перед її від'їздом до Англії, Джек Ворнер сказав, що це було більше, ніж сварка за зарплату. На кону був принцип. Потрібно чітко дати зрозуміти, що ані Бетті Девіс, ані будь-яка інша зірка не може ставитися до контрактів як до клаптиків паперу завдяки одному чи двом успіхам, заявив він. Джек Ворнер і його дружина Енн тимчасово переїхали до Англії та оселилися в резиденції Вільяма Рендольфа Херста за межами Лондона. До справи Джек залучив сера Патріка Гастінгса, одного з найвідоміших британських адвокатів. У відповідь на це Тепліц порадив Бетті звернутися до сера Вільяма Джовіта. Однак невдовзі вона дізналася, що до його послуг вимагається грошова винагорода в десять тисяч доларів. Цього вона собі дозволити не могла. Її чоловік Гармон Нельсон був вимушений повернутися до Нью-Йорку, щоб спробувати влаштуватися на роботу і допомогти своїй дружині. Судовий процес тривав три дні. Справа отримала назву Warner Brothers Pictures Incorporated versus Nelson. Сер Вільям будував свій захист на тому, що хоча він і не знайомий із тонкощами акторської роботи, але вважав неприйнятним змушувати акторку працювати проти її волі. Він чітко зазначив, що студія тримає Бетті в полоні. Адвокат Джека Ворнера Патрік Гастінгс лютував. У своїй автобіографії «Самотнє життя» Бетті згадує: «Сер Патрік Гастінгс був настільки розлючений, що не міг розірвати мене на шматки, що зняв перуку і кинув через зал суду. Це був неабиякий жест, і навіть я була вражена. Я програла справу». Прийняття рішення було відкладене до кінця вихідних, тож Девіс перебралася у Тюдор Клоуз у Сассексі, щоб сховатися від репортерів, які їй не докучали. Результати судового процесу вона дізналася під час прогулянки пляжем. Її зобов'язали виплатити Warner Brothers вісімдесят тисяч доларів компенсації, а також сплатити судові витрати. До того ж, вона була винна гроші серу Вільяму. Я програла з помстою, я похмуро подивилася на море, а потім написала матері. Ще ніколи в житті вона не була мені так потрібна. Усі попереджали мене, щоб я не боролася, Ну, я заплатила за це. Я не просто програла справу, але й втратила цілу зарплату. Я була винна серу Вільяму те, що він заслужив, і за законом я була зобов'язана сплатити витрати Ворнерів, які були величезними. Крім усього цього, я жила за кордоном із наївною думкою, що ось-ось буду процвітати з нині обмовленим сеньором Тепліцем. <laughs> До зустрічі в суді. Я була така самовпевнена. Право завжди перемагає. Несподівано для самої Бетті сили їй повернула людина з минулого. Із актором Джорджем Арлісом її пов'язували теплі спогади та зйомки одного з перших її фільмів. Коли я поверталася з однієї зі своїх нескінченних мандрівок, я зустріла Джорджа Арліса, який чекав мене у вестибюлі. Він знову потягнувся і подав мені руку, коли я цього потребувала. Це був наймиліший жест. Він приїхав аж із Лондона, щоб висловити свої співчуття і дати пораду. Ми пили чай, і містер Арліс ретельно підбирав слова. «Повертайся, моя люба Бетті, ти втратила не стільки, скільки думаєш. Повернись витончено і прийми рішення. Подивися, що станеться. Я думаю, що хороші події. Якщо з часом ти відчуєш, що з тобою поводяться несправедливо, зберешся на ще один бій. Я захоплююся твоєю мужністю в цій справі, але тепер повертайся і зустрінь їх з гордістю».
An exhausted and demoralized Bette Davis must now go back to Hollywood. But at this moment, she could never imagine the turn of events awaiting her. Warner Brothers welcomes her back. The studio has been shaken and wearied by Bette Davis's rebellion. Now executives set out to find the right roles for their tempestuous but talented star. The reconciliation leads to years of triumph for both Warner Brothers and Bette Davis, beginning with a classic film, Jezebel, co-starring Henry Fonda.
Did you ever get to a point in your career where you thought you were kind of, you were often a rebel and fought with the studios and fought with people that you're not supposed to fight with and, and uh...
You know, that word fight is a... I've thought about that a lot, and it's given me a terrible reputation, just that word.
mm-hmm.
It really isn't fighting. It's really a deep determination uh, to have it the way you believe it should be. And that is legitimate in, in a career or in business or, or, or in anything.
Mm-hmm.
I mean, you must have discussions, for instance, people with, uh, over you on this show of what you believe this show should be. That's not really a fight. It's a bad word. It's just a conviction. And, and nothing is going to stop you from, from, from winning this conviction.
Mm-hmm. But you're driven to the point, finally, where you have to fight it because nobody understands what a performer is.
Well, sometimes it ends up, it ends up in rather a brawl, yes.
Yeah, yeah.
But, but it isn't basically that you want to fight, because I'm not a person who really loves to fight. I think it takes a lot out of you, as a matter of fact.
Yeah, the energy you spend on that comes out of your...
The easy, it's much easier to say, yes, I'll do what you say.
Mm-hmm.
Much easier.
Anybody ever take you aside and say, you better be careful, uh, you, you can't argue with people like Jack Warner and all these big people?
I look back on it now and I wonder.
I must have had a lot of courage as a very young person, because it, it wasn't easy to go into Mister Jack Warner to, to try and win a point about a script or, or whatever.
Yeah.
I was to be scared to death, matter of fact.
Yeah.
Then, then, then you, you, you success helps you. Uh, eventually, if you become gradually more successful, that, that, then you have more security going into your boss. But in the very, be- I started out in the very beginning to have convictions about what I should do, you know.
Mm-hmm.
За іронією долі, наступні роки дійсно видалися найкращими в кар'єрі Бетті Девіс, тож для неї ця боротьба була завершена, але не для студії. Це кінець першої частини, друга вже в процесі, і я спробую доробити її і викласти вже цього місяця, тож підпишіться та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб її не пропустити. А на сьогодні я з вами прощаюся, усім до побачення.